Всім хай! З вами Fenomen. І сьогодні ми поіграємо з вами в ігру під назвою Assassin's Creed Chronicles India. Наскільки я знаю, є вроді би три частини. Це Китай, Індія і Росія. Окей, ну що ж, ми з вами зараз поіграємо в Індію. І подивимося, що тут до чого. Я навіть не починав грати, я тільки скачав ту ігру. І хочу з вами подивитися, що тут і як тут до чого. Так, окей, ну що ж, погнали. Окей. Обична ігра, все-таки далі. Так. Інсталізація йде в нас. Загрузочка. Як все? Так. <clears throat> Загружається в нас. Так, нажмите, ну, прочитайте, положіть собі, ну, поставте там собі на паузу і прочитайте, а ми йдемо, коротше, далі. Так.
Security's tight today. Someone must have noticed my visits. I don't need weapons to knock out a few guards, but better not give them a reason to shoot me. There it is. Now to reach it. Unarmed and in areas I shouldn't be, full of palace guards. This is going to be fun.
Так. Ось таке було невеличке відео. Так, де в нас рухатися вперед? Так, тут а що в нас? Ні, стоп. А, одержи, щоб ускоритись. Так, Shift, пробел, скакнути. Стоп. Я що-то не то зробив, сорян. Так. Пробел, залізаємо. Ага. W. Це залізти наверх, пробел скакнути. Так, виджу вже одного чела. Точніше, не два. Не одного, а... Ну да, одного вже. Там тигр, я виджу, є. Інтересно, чи можна його випустити буде і... Ну, чи, і щоб він на них накинувся, во.
The gate is not guarded. This should be easy.
Зараз попробуємо, якщо так можна. Так. Одержуй W, щоб покрутити, що там було. Так, спускаємося вниз ми. Так, це відпуститися, ну. Тихо. А, ні. Ану, стоп. Та, тривога, ні, назад, назад, не хочу. Так. О, слоники. Ага. То, типа, я знаю, що це за фігня. Ау, вау, назад, я нечайно, я нечайно. Лізь, лізь, гад. Ага, а фішка, давай, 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 легесенько.
Так, скакаємо. Спускаємося легенько. Біжимо, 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 та біжимо. Стоп. А, він спить. Я вже подумав, що він сидить.
Asleep on the job.
Уснув прямо на посту.
This is too easy.
Слишком просто. Хе-хе. Так. Лізу наверх. Так, а можна ускоритись?
ਮਹਿਲ ਤੋਂ ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਂ।
Та, shift. Так, стрілок сик. Не прочитав. Ну, я поняв, отут треба ховатися. Так, тут треба ховатися. І скоро бігти. А, давай, давай, залазь, залазь. Красава, давай сюди. Так, пробел. Залізем сюди. Пробіжимося. Так, о, тут пробел, ну. Зов серця. Ну. Що то таке? А. Приблизить. Г. Приблизити. Що то за фігнюшка? Удалить. Окей, ну ясно. Прыжок веры. Чеком. Так, вилізаємо ми звідси і йдемо далі. Такс. Так, лівий цтерел. Що то пригнуться? Ага. Окей, чик. Так, пригнулись, біжимо далі. Стоп, пальма. Нам треба зараз на неї лізти, я думаю, не треба. Так. Тут якийсь сундук, а ну відкриємо, подивимося.
Got it.
Свиток 1 для переходу в базу даних нажмите М. А, ну то база даних, я вже так поняв. Окейчик. Залізем? Ні, не залізем. Я так поняв, все-таки треба вроде би на пальму лізти. Та, треба лізти на пальму. Скакаємо. Йдемо. Зараз його тако легесенько знімемо. Так. Одержу тобі радость действия. Ага. Г.
ਕੀ?
Так, біжимо, біжимо. А, щоб свиснути. Ну, щоб він, типа, відволікся. Я так розумію, то. Так, як злізти? Алло? А, просто той, що то затопив. А! Якого біса? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Залазь, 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 залазь. Мене тут не було, пацани. Все, можете не дивитися, мене нема. Так. Акуратно. Тривога. 5, 4, 3, 2, 1. Мы тебя найдем. Ага, вважайте, щоб я вас не знайшов. Тихо, тихо, тихо. Отако. Так, присядем.
Так. Окейчик. А, йди туди, пацан.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਜਕੱਲ ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
О, тоже тут тоже так можна лазити.
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂਗਾ ਅਲਾਰਮਾਂ ਵਜਾ ਦਾਂਗਾ।
Круто, круто. Так, ну залізай, ти будеш залізати? А, треба скакнути, забувся. Ні, стоп, я знаю, що зробити.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ?
Г. Ой, F.
ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Г. Так, потім отако.
ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਿਹਾ।
Пробел. Перескакуємо. Красава.
ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ?
Так, сюди. Ні, я так понял, там, де чорне, він туди не залізе. Давай скоріше, давай скоріше, пацан. Давай скоро, скоро, скоро. А, окей, красава. Так, то перескакуємо, ні, назад, стоп. Так, чекаємо, поки вони сюди дойдуть і підуть назад, і ми скоресенько заховаємося. Так. Все, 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 я понял. Ну. Ау, стоп, я что-то не то зробив, я так понял. Да, ну нічого, вроде бы все нормально. Так. А ну, гасенько. Ага. Тут теж можна. Ай! Ай, нас забили. Круто. Круто, окей, зараз знову. Загрузочка. Так. Ну вже давай скоріше. Так. Воу. Стоп, не прогрузило. Так. Знову та ж сама у нас схема. А що буду чекати? Взяв тако, опа, взяв, скакнув і все. Біжимо. Стоп. Я лучше тут присяду. Ну, окей, красава. Назад. Так. Окейчик. Як ми круто пролізли з вами. Так, Г. Оу, клас. Так. Вау, круто, ми тільки що по стіні пролізли. Ге, мені сподобалось. Игрушка прикольна. Ну, нічого не скажеш. Прикольна игрушка. Так. Стоп, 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 стоп. Не-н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 е, я повну. Ага, агуля, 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 не. То. Знову мене забили, знову. Так, окей, ось так у нас що то получилося.
Так, знов. Пробуємо знов. Добре, що. Ні-ні-ні-ні, пацан, давай залазь назад, назад. А тако. Панзай! А тако, оп. Тихо, назад. Блін, а от логіка, не знаю.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ?
Наоборот, я би замітив. Якби я був на його місці, я би замітив, що ззаді того чела я є.
ਅੱਜਕੱਲ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਆ।
Ну, блін. Так, все, скакаємо звідси. Ага, фігушки, фігушки мене замітять. Не замітять, не замітять. А що ми сюди? Давайте туди. Так. Стоп. Тінь серебро. Так, а що нам робити тут, а ви мені скажете? М? А, він нас не замітить. Давай скоро перескакуй. Так. Так, проходь. Оп. Побігли, побігли, побігли. Скакаємо, лізем, лізем. Круто.
These palace guards are innocents.
Можете нейтралізувати стражників, не вбивай їх, якщо вас.
Perhaps a quiet, non-lethal takedown would make my life easier.
Блін, не дочитав. Ну, я так поняв, я можу їх, типа, нейтралізувати. Ну, зараз їх так зробив. Опа. Спи, спи. Текс. Стоп, назад. Так. Це, о, обшукати можна. Круто.
Got it.
Найдені шумові бомби. О, шумові бомби. Круто. Так, зліземо наверх. Біжимо. Так, ото ми теж відкриємо. Інтересно, що там може бути.
Yes, got it.
Так, нічого. Вроде бы хорошого. Так. А, тут вниз треба спуститися, виджу. Так, біжимо. Стоп. Никаємося. Используй шумові бомби, чтобы. Ага, понял. Ой, яке я F4 натискаю, чо? А, стоп, а ну. F. Г. Та ну тебе в жопу. На. Так ліпше. Так, куди нам тепер вообще? Так, поняв, наверх нам.
ਮਜ਼ਾਕ ਨਾ ਕਰ, ਉਹ ਚੁਸਤ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ।
ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਲਈ ਲਾ ਕੇ।
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так.
ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੈਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਇੱਥੇ ਕਮੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ?
Ну, що, не можна так? А, я поняв. Так. Залазь. Молодець. Так, тепер сюди. Вау, вау. Тихо, тихо, тихо. Блін, закрито. Так я не про. А, блін, не замітив, не замітив. Тут треба відкрити. Зараз ми відкриємо.
Стоп, назад, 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 назад. І сюди не підеш, правда? Підем. Так, ховаємося ми з вами. Так. Ну ж, чувак. А, я міг його. Чик, чик. Тихо, тихо. Так, ходи сюди. Отак. Безшумно і красиво. Так, шкода, що їхню оружку не можна брати. Так, тут легесенько ми пройдемося. Так, його теж замочимо. Так, і. Чекай, давай тут, як там, S? Да, S обшукувати. Так. Окей, ми його теж завалили. Йдемте далі. Тут у нас треба через вікно вилізти. Окей, вилізаємо через вікно. Так, так. Так, що у нас далі? Падай. А, ні, стоп. Чи та? Куди ми вообще прийшли з вами? Туди там, де треба, чи не туди? Я що то не розумію. Ану. Вилізь. Бляха. Стоп. Тут він скакнути не може. Так, може тако, де отако треба було? Тако опс.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਜਕੱਲ। ਮੈਂ
А давайте знаєте, як зробимо? Так, Г. Ні, не можна, блін, fuck. Це. А.
I need supplies. These guards should have plenty.
Підключи казання сади.
ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
Ну, ага, С, ясно. Все ясно. Ну, нам того не треба, ми тако легесенько проповземо собі і підемо далі. Ладно, я думаю, тут хватить. Так, перескакуємо. Заскакуємо. Так, отут тінь золото.
I need to find a way up there.
Золото. Такс. Так, тут щось є, давайте заберемо тут. Коротше, то такс.
Got it.
Тихо. Окейчик. Давайте заглушимо його. Коли буде тигр гирчати, ну, щоб він нас не почув. Але стоп! Можна і так пройти, я що то не замітив тої фігнюшки. Текс. Текс. Так, опыт воїн сих для переходу в базу даних меню. Ну, нам того не треба. Я отако зроблю.
Так, їх бити я. Ні, стоп. Одного заб'ю. Так, отого. Давай, скоро, скоро, сюди. Давай, давай, давай. Какого біса? Ні, ні, назад, все, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Дармо я то зробив, дармо я то зробив. Так, ну нічого страшного. Такс. Ще раз. Так, стоп. Нехай прогрузить. А, вони сюди, я забув, вони сюди не дойдуть. Так. Окейчик. Стоп, ми тут з вами не взяли. Давайте того возьмемо.
Got it.
Максимум припасу. Ага, ми не можемо то вроді би взяти. Отако. Раз, два, три, чотири. Так, вроді би там. Я думаю, що нам його вбити треба або. Так, скоресенько. Так. Так, і тут нам щось треба зробити. Можна свиснути? Погано, свиснути вже не можна. Так. Так, його заб'ємо. Окей. Так, пробіжмо.
ਰੁਕ।
Ок, як нам за каналу. Ой, крапелька лишилась. Стоп. Пацан, пацан. Тихо, тихо. Я знаю, що треба отого пацана вбити, туди вже. Дайте тако ще раз зробимо.
ਕੌਣ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ? ਕਾਤਿਲ ਓਏ!
ਕਿੱਥੇ ਓਏ?
ਮਦਦ!
Ясно, все. Десинхронізація. Так, вбиваємо з вами того чела. Так. Вбили. Тепер нам треба. Стоп. Я знаю. Як там я забув обміняти 1, 2, 3, ні. Так, 1, 2, 3. Так, і так далі. Так. F. А, F. G.
ਫੜੋ ਉਹਨੂੰ।
Ні, якого? Ні, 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 please, ні.
ਮਦਦ!
Ні. Fuck. Біжимо. Так, отаку легесенько ми заховаємося. Все, я думаю, хватить. Блін, я думав, його оглушить. Тихо.
Тихо, не гарчи, тварь. Ясно, замітили. Тривога, знов втікаємо. Так. Ну, давай скоріше. Так, ну що ж. Так, то я не залутав, тепер залутав.
Yes, got it.
А смисл? Так, я от знов проповзу. Я не знаю, що робити. А ні, стоп, він може свистіти і так.
ਕੀ? ਪਹਿਚਾਨ ਦੱਸ, ਕਾਤਿਲ ਓਏ।
Ні. Бляха. Я то колись пройду чи ні? Так. Все на місці стало окей. Ще раз. Ну. Ага, стоп, я свиснути мав. Так. Так, робимо. Ні, назад, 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 назад. Так.
ਹਾਂ।
Тихо. Є час, є час.
ਕੌਣ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ?
Ну та, як я так затупив? Та скакай.
ਇੱਥੇ ਓਏ।
Тривога срана. Ай боже.
ਭੱਜ ਜਾ ਇੱਥੋਂ।
Ну, пацани, я тебе благаю. То лягай спати, нехай лягай спати.
ਕੀ?
Свиснем йому, окейчик. Так, є час, є час.
ਓਏ ਰੁਕ।
Алелуя. Ні, стоп. Так, зараз він сюди пройде.
ਕੌਣ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ? ਕਾਤਿਲ ਓਏ।
Ні, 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 ні. Окейчик, я вбив його. Так. Ми виконали з вами одну місію. Тепер треба між тим челом пройти.
Так, давайте вб'ємо його. Ну, точніше, не вб'ємо. Так, присядемо, обшукаємо його. Так, тепер нам треба. Ага. Я забув, як використовувати шинбу Г, Г, тока. Г, да, Г. Окейчик. Так. Заберите ключ від двері у стражнику живого или мертвого. Ага, окей. Зараз ми все зробимо. Все буде чики-піки. Текс. Угу. Доскакнеш? Доскакнеш. Стоп. Вбиваємо, вбиваємо. Так, обшукуємо. Так, максимум припасу. Ясно, обшукувати ми зараз не будемо з вами. У нас максимум припасів є, як ви виділи. О, тіло можна взяти. О, круто.
ਕੀ?
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Так. Ой. Так, тепер нам сюди треба. Наверх. Окейчик. Круто, круто. Страшно. Тако. Оп. Обезвредим його так. І його так же само. Лесенько підкрадемося. Так, нам вроді би треба ключ. А ну давайте обшукаємо. Ні, тут нема. У нього по-любому ключ є, то стопудово. Так, в нього є ключ.
Got it.
Так, відкриваємо. Ну, відкривайся. Що воно? Не... Якось відкрив, забув. Ну, не забув, бляха. Я дав на паузу, в мене дещо сталося. Тварюка. А. Це. Окейчик. Окей, ми відкрили з вами двері. Так. Ліземо далі. І нічого. Стоп. Може сюди. Та, сюди. Стрибок. Окей. О. Так, окей. Ну, злізай, злізай. Це. Окей, ми прийшли з вами.
Are you here to kill me, assassin?
I'd be a fool to think I could.
I could kill you now, slicing your throat or plunging my blade deep into your heart.
Take my heart. It belongs to you anyway.
Do you always have to have a line at the ready?
Окей, мої друзі, ось така получилась в нас серія. Я думаю, що вам сподобалась ця серія. Я думаю, що ви поставите лайк і підпишетесь на канал. Також не забувайте підписуватись на мою групу ВК і додаватись, друзі. Ну що ж, а з вами був Fenomen і всім до побачення, до нових серій в Assassin's Creed. Так.
Let's go! Can you?